Привіт всім! Сьогодні зачитаю уривок із Євангелії від Івана, восьмий розділ з тридцять першого вірша. І сказав Ісус до тих юдеїв, які увірували в нього: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми, і спізнаєте правду, і правда визволить вас». Ті йому відказали: «Потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невільниками ні в кого. Чого говориш, визволитись, мовляв?» Ісус же їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити, слово, бо моє не має місця у вашому серці. Переказую я те, що бачив отця мого, а ви те робите, що чули у вашого батька». Ті йому мовили у відповідь: «Авраам наш батько». Каже ж їм Ісус: «Були б ви дітьми Авраамовими, чинили б діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька. Ми не з розпусти вродились, кажуть йому ті. Один лише Отець у нас, Бог. А Ісус їм: «Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжи. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Від Бога, хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому й не слухаєте, бо ви не від Бога. Амінь.